Я хочу розпочати віршем, якому дуже багато років, і ти розумієш, що інколи слова, які ти проговорив вголос, не то, що визначають твоє життя, а стають чимось, що йде рефреном і, власне, створюють твою долю. Коли мені було тільки дев'ятнадцять, я написала свою першу поему «Соната я мінор для крику з оркестром», і вона закінчувалась словами: «Грядуть нові, молодші, справедливіші. А ми не грядемо. Ми є. Ми тут. Ми вже на бойовищі. Наші гриви ворожих стріл уловлюють маршрут. Ми вже в бою. І пізно мудрувати, як вижити чи долю обхитрить, бо тут належить перш за все рубати. Ще буде день ділити й хоронить, ще буде ніч сховати, чи втекти. А поки що ми виграємо час, щоб ті, молодші, не спішили йти, а вилюдніли вищими за нас. І я буду вже, вже з листочка <laughs> давно не читала. Той хлопчик, що закрив мене собою, не планував загинути героєм. Я навіть імені його не пам'ятаю, та я живу, коли його немає. Той хлопчик, що закрив мене собою, не стрінеться ніколи нам з тобою, не зробить більше жодної дурниці, не озирнеться на чужу спідницю. Не планував він гинути героєм. Навіки опинитись поза грою, можливо, взагалі не мав ще планів, не знав жінок, не був у ресторані. Я навіть імені його не пам'ятаю. Було у стрічці, постила, я ж знаю. Вернуся, прочитаю хоч, звідкуди пішла на смерть оте вихрасте чудо. Та я живу, коли його немає. І бачить він, як те життя минає. І вже ніяк не приховаю я, що йде війна, і ця війна моя. І, напевно, я прочитаю тільки шматочок з цього віршика. Він, вірша він написаний у чотирнадцятому році. Я дуже вдячна панові Сидоржевському, що він розпочав той рік цим віршем. Я тільки два останніх прочитаю. Ненависті немає.
Тільки холодна лють, ті, що нас убивають, довго не проживуть. Вижнемо і поляжуть. Хай для діток моїх падають орди вражі щедрим зерном до ніг. Бути їх люті хлібом, бути крові вином, тліти їх славі вічно під чужим знаменом. Ненависті немає, тільки німа печалі тих, кого Бог тримає вже на своїх плечах. Каже, поглянь, у мене безмір землі, пісень. Чує, а я загинув, батьку, за цю лише. Бути в країні раю, бути в раю тим нам, заздрістю захлинутися ворогам. Дякую.